Слава Ісусу Христу, вірні! Сьогодні, сімнадцятого листопада, Всемогутній Бог подав уже чергове чудо за останній десь приблизно місяць, може трохи більше. То вже десь е, три або чотири рази було чудо зроблено, що ота як мою бабцю війшли демони, бо вона Господа зневажала у молитвах, і так все як-небудь молилася, хрестилася, ота як є багато людей, надаремно взивала ім'я Боже. Замість привітань не хотіла Богові служити милости, не так, як християнка має служити, замість привітань християнських, слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Говорила такі слова, як то люди взивають надаремно до Бога, хоча звертаються до іншої людини і кажуть «дай і б», кожен розуміє. І отже нині знову відбулося чергове таке чудо, що бабця, я готував обід на, на кухні, і готувавши обід, лишалося п'ять хвилин до закінчення приготування, щоб накласти в тарілки. І тут враз в один момент бабця взяла, закрила ключом мене на кухні і витягнула ключ, і все, пішла. А, а і так зараз вона, ну, майже не чує, ти будеш кричати, розриватися, хоч по одній букві говорити короткі слова, от таке як ключ, то вірогідності майже нема, що вона почує. Ну, вона закрила, я не звертав на то уваги. Пішов, поїв, пішов, поїв. І це, і потім, ну, бачу, вона нічого, пару раз сказав їй, ключ, ключ, вона ходить, ручку трогає, нічого нема. Ну, пішов я прославив, так як завжди, Бога псалмами, прославивши його псалмами, я перепочив, не звертався поки до Бога за допомогою, бо не хочу турбувати за кожною дурниць. Але дана приказка, яка є офіційною у нас в Україні, можливо, ще десь, без Бога не до порога, дійсно підтверджує, що так воно є на сто відсотків. Якщо Господь не скрутить розум, чи тобі, чи твому ближньому, чи твому ворогові, то добра не, не чекай. А якщо будеш без Бога, то можеш іти певною, певний час з успіхом, але в один момент, як почнеш щось до Бога якось увірувати чи навертатися, а не а будеш зневажати його, чи надаремно взивати ім'я Боже, то гибель тобі і нічого не вийде. Ну, одним словом, прославивши Бога, я тоді пішов акафістом, прослав нашого Господа Бога Ісуса Христа, Сина Божого. Прославивши Його акафістом я вже зупинився, вже, вже перевалило за дві години. Вже за дві години, як я був закритий на кухню, ну, а бабця також нічого не їла. Ну і ходила, ручку ломила, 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 але нічого. Ну і я вирішив все-таки потурбувати всемогутнього Бога. І зобов'язався, мізерне моє зобов'язання перед ним, не маючи, по суті, ніяких, що пожертвувати якихось коштів чи щось таке. Практично, то я зобов'язався віддати сто поклонів на Божу, на славу Господа, нашого Бога Творця, Ісуса Христа, Сина Божого, нашого Господа Бога і Спасителя, і на славу Трійці Пресвятої в цілому, і Духа Святого всюди, де Він перебуває. І отже, зобов'язавшись це, я зразу їх і віддав. Віддавши ті поклони, думаю, ще віддавши ці поклони, думаю, зараз піду тоді ще прославлю Господа акафістом, хоч я славлю так по періодах, але думаю, додатковий ще прославу дам. Або тільки, бо я знаю, що Господь скручує розум. І так вже скручував розум моїй бабці не раз і відвертав її до розуму, що вона робила справу. Ну, але перед тим вона ходила, стоїть, все, я їй руку висуваю, що то, і вона ключі має в кишені носить. Але демони війшли, не дозволяють їй витягнути ключ з кишені, щоб відкрити. Ну і так я її пхав, пхав, і так хвилин, може, сім-вісім. Ну і вже було дві години, дві години тридцять хвилин, як я був рівно закритий на кухні. І витягавши руку, задав їй картонку, щоб побачила, що моя рука там, бо вона не бачила. Дав їй картонку, вона подивилася, віддала мені картонку через, ну, під дверима назад. Тоді я руку їй віддав і так голосно почав по одній букві говорити слово. Ключі, ключі, ключі. Тако разів десять-двадцять, скільки я там говорив. І, і так вона вже шурхотить ключами, і тут ніби хоче мені давати, тут пішла, і потім знову, знову, знову. І потім, може, ще дві-три хвилини, і підійшла, і каже, дати тобі. Я кажу, давай, давай. Ну, а таке слово давай більше розуміється по складах, щоб почути його вже навіть на самому крику. І вона почула і дала мені в руку знизу ключі, і я відкрив двері. Ось такі великі діла Господні. Ну, і я зобов'язався подати ото на каналі YouTube.
Можливо, хтось подивиться, послухає щось, увірує або зміцнить свою віру в всемогутнього Бога. Такі великі діла Господь. Як не звернешся до Бога, то так би прийшлося сидіти або виломлювати, ну, чи серцевину замка, чи там, чи там скло є таке, скло суцільно вставлене, або брати сверло, сверлити, там воно в мене на кухні було, а тим більше нині неділя, не, не робив би я того хіба вже на вечір, але не збирався, бо вже знаю, скільки Господь вже таке робив, ну тепер вже я витягнув ключ, щоб не турбувати надаремно Господа. Такі великі діла Господні, прославте Господа, слава Йому во віки вічні, амінь.